Усім привіт! Ви на оглядовому каналі GECID крапка ком, і сьогодні ми розглянемо один дуже цікавий корпус. Торгова марка Cougar була заснована німецькою компанією H E C Group у далекому дві тисячі сьомому році, і за цей час вона безумовно встигла завоювати визнання та популярність у багатьох країнах світу. Нашим глядачам вона має бути відома насамперед завдяки периферії. Однак, крім неї, вона пропонує досить широкий асортимент продукції, комп'ютерні блоки живлення, різноманітні аксесуари та, звичайно, корпуси, про один з яких ми й поговоримо сьогодні. Ще минулого року було представлено лінійку корпусів під загальною назвою M G сто сорок. Вона містить чотири модифікації однієї моделі, які відрізняються між собою кольоровим оформленням і реалізацією передньої панелі. Пристрої з індексом Air отримали сітчату накладку, тоді як фронтальна панель корпусів без цієї приставки в назві виконана з напівпрозорого матового акрилу. Так от у нас на тестуванні знаходиться версія Cougar M G сто сорок Air R G B. Давайте поглянемо на неї ближче. Корпус запакований у звичну картонну коробку із простим оформленням. На її гранях можна знайти схематичне зображення корпуса, його назву та головні характеристики. З боків є вирізи для комфортнішого транспортування. До комплекту постачання входить набір гвинтів для кріплення материнської плати, блока живлення та накопичувачів, чотири стяжки, заглушка та додаткове кріплення для блока живлення. Зовні Cougar M G сто сорок Air R G B – це практично повністю типовий сучасний корпус середнього цінового діапазону зразка дві тисячі двадцять другого року. Прямокутна строга форма шасі без дизайнерських вишукувань, скло збоку та легкознімна накладка спереду, виготовлена з пластику. Загалом непогано, оскільки є й додаткова фішка у вигляді поділу корпуса на відсіки. Так, у нижнього відділу для блока живлення та накопичувачів є своя срібляста панель, яка знімається окремо від скла. Зовнішні порти розташувалися на передній боковині верхньої панелі. Тут є два порта ю ес бі три нуль, один ю ес бі два нуль і пара трьох з половиною міліметрових аудіороз'ємів для мікрофона та навушників. Трохи ближче до правого краю знаходяться кнопки увімкнення та керування підсвічуванням. До речі, ви їх точно не переплутаєте через різний розмір. Поруч знаходяться два невеликі індикатори роботи з цілком комфортною яскравістю. Ще одним важливим елементом верхньої панелі є перфорація, прикрита пиловим фільтром на магнітному кріпленні. Під нею ви зможете закріпити пару ста двадцяти міліметрових або ста сорока міліметрових вентиляторів. А ось встановлення радіатора ес ер о зверху виробником не передбачено. Простору між панелью та встановленою материнською платою буде малувато для розміщення більшості водянок.
Передня панель виконана у вигляді пластикової накладки із сітчатими вставками для кращої вентиляції. За нею сховалися два ста двадцятиміліметрових вентилятори з підсвічуванням, прикриті пиловим фільтром на магнітному кріпленні. За бажанням їх можна зняти і замінити на ста сорокаміліметрові моделі або на радіатор ес ер о розміром до двохсот вісімдесяти міліметрів. До речі, керувати підсвічуванням пропелерів можна за допомогою згаданої вище кнопки або через П З материнської плати. Подібна варіативність керування підсвічуванням реалізована за допомогою невеликої плати, що розташувалася за піддоном. Вона оснащена шістьма роз'ємами для підключення підсвічування вентиляторів та парою для світодіодних стрічок. Підключається вона або до кнопки, або до колодки ей ар джі бі на материнській платі. Живлення здійснюється за допомогою роз'єму сата. Якщо підсвічування керується все ж таки за допомогою кнопки, вона дозволяє вибирати один з тринадцяти встановлених режимів. Загалом виглядає корпус з ілюмінацією дуже приємно. Тильна частина корпуса отримала чотири горизонтальні слоти розширення з багаторазовими заглушками та загальною притискною пластиною. Поруч притулився виріз під інтерфейсну панель материнської плати та третій встановлений ста двадцятиміліметровий вентилятор. На дні корпуса знаходиться кріплення кошика з накопичувачами та вентиляційний отвір для доступу прохолодного повітря до Б Ж, що прикритий пиловим фільтром. Він легко знімається, продувається та миється. Також є дві пари ніжок заввишки двадцять вісім міліметрів. Вони забезпечують хорошу стійкість на різних типах поверхні та достатній приплив повітря до джерела живлення. За бажання їх легко можна зняти, зменшивши загальну висоту корпуса. Як ми вже казали вище, ліва боковина у верхній частині прикрита прозорою скляною панелью завтовшки три цілих вісім десятих міліметра. Вона дозволяє милуватися внутрішніми компонентами. Тримається вона на двох гвинтах із накатаною головкою. В свою чергу відсік для блока живлення та накопичувачів прикритий сріблястою металевою панелью, яка фіксується на два звичайні гвинти. З протилежного боку розмістилася металева панель завтовшки нуль цілих п'ятдесят сім сотих міліметра. Вона фіксується стандартним чином за допомогою двох гвинтів із накаткою та оснащена невеликим виступом для полегшення демонтажу. Що стосується практичності використовуваних матеріалів, то на матовій фарбі практично не видно відбитки. А ось скло, звичайно, більш марке і вимагає відповідного догляду. Давайте тепер заглянемо всередину. Незважаючи на компактні габарити та відсутність підтримки плат формату ей ті екс, корпус використовує стандартне компонування з нижнім розташуванням блока живлення. Сам він, разом із кошиком під накопичувач, відокремлений від основного простору металевим кожухом. Відсік для материнської плати знаходиться зверху. У передній частині відсутні будь-які стійки, що дозволяє встановлювати габаритні комплектуючі та покращує провітрювання самої системи завдяки вільній циркуляції потоків.
У піддоні материнської плати розташований великий виріз для зручного встановлення та демонтажу сі пі ю кулера з опорною пластиною, так званою backplate. Для прихованого укладання дротів передбачені кілька отворів та цілий розсип кріплень під стяжки. Місце для блока живлення обладнане антивібраційними прокладками, а кріплення здійснюється комплектними гвинтами. Максимальна довжина Б Ж становить сто шістдесят міліметрів. Для встановлення накопичувачів у вашому розпорядженні є чотири місця для двох з половиною дюймових моделей за піддоном. Також є кошик для двох накопичувачів поруч із блоком живлення. Далі переходимо до процесу збірки. Корпус Cougar M G сто сорок Air R G B підтримує материнські плати форматів Micro A T X та Mini I T X. Для тестування ми використали модель Asus R O G Strix B п'ятсот п'ятдесят i Gaming формату Mini I T X. Довжина відеокарт не повинна перевищувати трьохсот п'ятдесяти міліметрів, чого цілком достатньо за сучасними мірками. Висота процесорного кулера, в свою чергу, обмежена відміткою сто шістдесят міліметрів. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають достатню довжину, щоб акуратно провести їх до материнської плати. У результаті жодних проблем зі збіркою не виникло. За піддоном материнської плати є достатньо простору для укладання кабелів, що дозволить вам максимально акуратно зібрати та оформити внутрішнє оздоблення корпуса. Також немає жодних питань до жорсткості та товщини металу. Під час роботи не було жодних вібрацій та деренчання внутрішніх компонентів. Нагадуємо, що корпус постачається з трьома встановленими вентиляторами: два сто двадцять міліметрових спереду на вдув та один сто двадцять міліметровий ззаду на видув. Максимальна швидкість обертання становить одну тисячу сто оборотів у хвилину. Тестування проводилось при двадцяти двох градусах. Напруга процесора була встановлена на одну цілу триста двадцять п'ять тисячних вольта. Вентилятори відеокарти працювали на сорок відсотків. У результаті при максимальному навантаженні в M S I Combustor найбільша різниця між відкритим стендом і корпусом з вентиляторами, що працюють на швидкості тисяча сто оборотів у хвилину, досягла вісімнадцяти градусів для відеокарти, дев'яти градусів для процесора і п'ятнадцяти для чіпсету. Як бачимо, незважаючи на наявність перфорації на фронтальній панелі, мабуть через наявність пилового фільтра із дуже дрібних дірочок, корпус навіть із трьома вентиляторами складно назвати лідером з ефективного охолодження. Особливо це стосується відеокарти. Підбиваючи підсумки нашого знайомства з Cougar M G сто сорок Air R G B, спочатку відзначимо, що він уже доступний у продажі за ціною близько двох тисяч вісімсот гривень, це приблизно дев'яносто п'ять доларів. За ці гроші ви отримаєте компактну модель, призначену виключно для материнських плат форматів Micro A T X та Mini I T X з трьома вентиляторами з адресним підсвічуванням у комплекті.
Мабуть, головною фішкою корпуса є комбінована бічна панель, яка дозволяє зняти скляну частину, але залишити прихований від очей відсік із блоком живлення та накопичувачами. Також корпус здатний запропонувати відмінні матеріали та якісну збірку. Серед особливостей виділимо відсутність порту U S B Type-C і не найкращу вентиляцію, незважаючи на сітчату фронтальну панель. Взагалі, Cougar M G сто сорок Air R G B можна порадити для збірки стильної та не дуже гарячої системи, особливо це стосується відеокарти.